Доброго дня, шановні слухачі, читачі газети «Зоря». Продовжуємо почату тему з гуманітаркою в Писарівці. Сьогодні за мною погодилася поспілкуватися Лілія Іванівна Муха. Можете привітатися з глядачами.
Доброго дня.
Ви працюєте ким?
Я працюю завідувач будинку культури.
Завідувач будинку культури, і ви е, яким чином займаєтесь і гуманітаркою допомагаєте, так?
Да. Бо староста в старостинських округах старости остались одні.
Угу.
Всіх звільнили ж.
Ясно.
І староста один.
Дивіться, у мене буде до вас питання номер один перше. В тих, що я приїхав, тому що я хочу, щоб продуктові набори і гуманітарна допомога продовжувала йти на Золочівщину, як і раніше, щедро, повними потоками з різних джерел. Для тих, хто дає гуманітарну допомогу, для них дуже важливо, щоб тут все було чітко розподілено. Вони дуже от, так прискіпливо до цього ставляться. І це нормально. Передісторія нашої з вами зустрічі. Олександр Вікторович Гончаренко сказав, що буде роздавати чергову гуманітарну допомогу, і запросив мене, ми зробили невеличкий відеосюжет, в якому, як ніколи раніше ми цього не робили, ми просто перерахували, що повинно бути в пакеті. Чому ми перерахували? Бо ця гуманітарка йшла якби насипом, да? Там коробки те віддільно, те віддільно, те віддільно, і це треба було потім по списку.
Угу.
Е, да.
Пакувати.
Ну, це, це дуже складна робота, тим більше, що на Писарівку наміщали сімсот сорок пакетів. сімсот сорок – це дуже багато.
Це не на Писарівку, це на пере...
Писарівський старостинський округ.
округ.
Я його так назвав, да, звичайно, це не одне слово.
Звісно, це не на саму Писарівку.
Вот, ми опублікували, потім я цей матеріал дав у газеті «Зоря», в письмовому вже вигляді, в паперовому. Сижу вдома пізно ввечері, і раптом мені заходить одна смс-ка, друга, третя. От дивіться, яка фотографія, що ми отримали. Ну, народ у нас же докоряє, як, куди ви дивитесь? Я нікуди не дивлюся, я журналіст. Я опублікував, я не міліціонер. І дав людям змогу захищати свої права. І ви, розумієте, ви також людина, яка мешкає тут в Старостинському окрузі, і ви, мабуть, були задоволені. Я не знаю, бачили ви цей відеосюжет чи не бачили, але на той момент мені прислали фото е- продовольчого набору, де не вистачало двох компонентів серйозно.
Бачила.
Тобто не було сім банок м'ясних консервів,
Угу.
замість восьми одна, і не було якихось там пластівців вівсяних, вівсяних пластівців.
Угу. Вівсянку.
Давайте почнемо з, з кінця.
Давайте.
І так, вівсяні пластівці. Сьогодні я отримав дзвінок від Валентини Володимирівни Лівець, яка була присутня або десь там сприяла при завантаженні автомобілів, які прийшли за гуманітарною допомогою з Писарівки і з Малої Рогозянки, прийшли до Золочева, щоб завантажитися гуманітарною допомогою.
Угу. Угу.
Наскільки мені пояснили, було дві машини, і випадково вівсянка, яка при Повинна була їхати в Писарівку, вона поїхала чомусь у Малу Рогозянку.
У Малу Рогозянку.
Де зараз ця вівсянка?
Привезли. Сьогодні привезли. На Рясне відвезли.
Уже відвезли.
Да.
сто п'ятдесят пакетиків, да?
сто п'ятдесят. Да. Цапівка, фартушний Цапівка теж забрала свою.
Фартушниця Півка, вони до вас також відносяться, да?
Це наші села, да.
Я просто ніяк не звикну до цих речей, да?
Да, це наші села.
Це ваші села. Тобто все розвезено, оцей борг розданий. Тепер е, я це...
Ну, як розданий? Писарівка ще не отримали, її тільки привезли ось. Ну, привезли півчаса назад. Ще не могли ми її роздати.
Чому так сталося? Моя версія, давайте я висловлюсь, чому я так думаю. Тому що від Писарівки по гуманітарну допомогу приїхали люди, які не були матеріально відповідальні. Це правильно?
Я не знаю, я не посилала людей.
Ви не посилали.
Я не посилаю людей по...
Ви завклубом.
<laughs> Ні, я завідувач філією.
Ви директор будинку культури. Так правильно? Філії. А, у нас такі назви.
Щас нема.
Ну, я по старинки.
У нас тепер тільки один.
Лілія, я по старинки називаю.
Ні, не треба по старинки. <laughs> Да.
<laughs> Завідувач філії.
Я просто допомагаю.
Я давайте...
Я готовлю списки, всю інформацію, яка собираю, хто ВПОшники, хто місцеві, хто куди поїхав, хто...
А,
Готовлю списки на всі десять населених пунктів, які входять в Старостинський.
я скажу, скажу так, от як ремарочка невелика, я думаю, що ваш староста, він не скоротив посаду, яку міг, мабуть, скоротити, але він цього не зробив, сподіваючись на вашу допомогу в тому числі. Я думаю, ви і свою роботу, ви завідуюча, ви отримуєте зарплату?
В яку посаду? Ну, ну, отримую. Ну, мене приймав на роботу Золочів.
Я це розумію.
Ну,
Я це розумію. Тобто ви отримуєте зарплату, невеличко отримуєте зарплату сьогодні в Старостинському окрузі, в нашій громаді, так?
да. Конечно.
А працюєте як волонтер
Ну, получается.
в робоче время.
Ну, а в, в робоче в яке?
А як по-другому? А ніяк, а ніяк, а ніяк.
Ну, а як? А ніяк по-другому.
Оце я про це і сказав. Так, рухаємось далі. Дивіться, е, моя версія. Приїхали люди по гуманітарну допомогу, які не мали права підпису, вони не були матеріально відповідальні. З Малої Рогозянки приїхала ціла староста. От приїхала вона. І, і звичайно...
Ні, ну, а що ви мені задаєте це питання? Я вам ще раз кажу, я людей по гуманітарну допомогу не відправляла. Спасибо Віктору Івановичу, дав машину, люди поїхали.
Віктор Іванович дав машину чи Тільнов?
У Золочів Віктор Іванович.
Да. Який? Свіль? Віктор Іванович дав. То мені вчора казали, що Тільнов дав. Чи Тільнов дав?
Тільнов дав сюди, на Писарівку.
А, на Писарівку для Рясного, да?
Да.
Ага, розібрались з машиною. Ви не посилали, посилав, староста посилав бригаду, яка повинна була забрати.
Ні, я не посилаю.
Чи...
Я цього не можу вам сказати.
Добре.
Я туди не...
Я можу це сказати. Лілія Івановна.
Ну, ви кажете, ви кажете.
І так, не було матеріально відповідальних осіб, які були при завантаженні двох, двох автомобілів.
Я не кажу.
Тобто Мала Рогозянка була, і там навіть лишнє взяли, як ми вияснили, да? Оцю вівсянку.
А з Писарівки не було матеріально відповідальних, і тому сюди отак от вийшло, не проконтролювали. Я не знаю, балакав сьогодні з Гончаренком, він сердиться дуже, тому що він хоче, щоб ця гуманітарка йшла на Золочівщину весь час. Він дуже в цьому зацікавлений, як і кожен з нас. І тому я сьогодні у вас, до речі. Тобто розібралися з, е, з овсянкою.
Овсянкою.
Овсянка буде роздана в найближчим часом. Не така це велика цінність та овсянка, не така велика цінність, щоб за неї, щоб за неї переживати.
Ну, я ж вам кажу, рясне відвезено, цапівки забрані.
Тепер питання, яке залишається.
Фартушне, цапівка мала, цапівка велика. Да.
Скажіть, будь ласка, яким чином так сталося, що з Писарівки до Рясного не додали м'ясних консервів?
Це, звичайно, моя помилка. Це людський фактор. Тому що в понеділок ми видавали гуманітарку в Писарівці.
Угу.
У нас в один день отримало двісті сорок сім чоловік.
Угу.
Ви розумієте, що це навантаження на одну людину.
Звичайно. Звичайно, це дуже велике навантаження.
Під'їхала машина загружатися. В пам'яті помню сто п'ятдесят. От сто п'ятдесят і дала. На вісім не помножила.
Угу.
Коли гуманітарка доїхала в Рясне, мені позвонили і сказали, все це питання було вирішено.
Угу. Угу. А яким чином вони вияснили, що не вистачає у них?
Зразу було, коли стали розкладати, перелік же ж, скільки чого повинно бути входити в, ну, пакунок.
Угу. Угу. Угу.
І ви, як при тому, як почали розкладати, зразу мені позвонили і сказали, що Ліля, ти не додала. Да, пожалуйста. В той же ж день, в три часа дня, гуманітарка, консерви були додані.
В три часа дня.
Ну, люди ж в два часа доїхала до них машина. Поки почали ж розкладати, давайте считати. Ну, ви ж теж розумієте, що це ж перелік іде,
Угу. Доброго дня, у нас прямий ефір.
перелік іде ж, поки ми все ж посчитали, все по те саме, почали ж, мабуть, не з консерв, так як ми тут розкладали.
Угу.
Спочатку мука, потім сахар, потім сіль, потім все остальне, консерви ложили саме останнє.
Угу. Я в цьому місці хочу відразу сказати, я був у Рясному, спілкувався. Світлана Іванівна там, да?
Ні, не Івановна, Миколаївна вона.
Займ... Миколаївна, ну дуже така жінка з такими красивими очима.
Да, да, да.
Ніхто докорів тій жінці стосовно гуманітарної допомоги не висловлював. Ми відразу зрозуміли, що не додали гуманітарку в Писарівці.
Да.
І ви тільки що сказали, що це людський фактор, тобто ви, людина, яка була на розподілі.
Да, да. Да.
Все ясно, зараз консерви віддали, все нормально.
Та їх ще в той день віддали.
Віддали повністю, все нормально, да?
Повністю все віддали.
Тим людям, яким не додали, вже додали, вони прийшли, розібрали, да?
Ну, наверное, що зібрали потім.
А ви просто не контролюєте, да? Я, я розумію, хорошо. Проблема вичерпана фактично, да?
Ну, естественно.
Якщо будуть нові гуманітарні допомоги, я думаю, що в цьому плані ви врахуєте помилки, навантаження і прочее, я так розумію. Я хочу, щоб вона була гуманітарна допомога.
Конечно. Да, пожалуйста.
Скажіть, будь ласка, ви е, Казали, що дуже велике перевантаження. Скільки було гуманітарної допомоги за минулий рік надіслано до Писарівки? От скільки заходило?
Я не можу вам цього сказати.
Ну це було десять варіа...
Це
випадків, п'ять, один. Мені сказали, що остання гуманітарна допомога до Писарівки надійшла на Покрову.
невірно. четвертого листопада ми видавали. Послідній раз видавали четвертого листопада.
четвертого листопада видавали останню гуманітарну допомогу.
Да. У грудні не видавалася, в Писарівці в грудні не видавалась допомога.
Я знаю, що ви зараз, якби ви людина, яка відповідає за культурний розвиток даної громади. Я так розумію, правильно? І...
Ви хочете мене на чомусь підловити?
Боже збав, я хоч...
Та, звісно.
А що ви так вирішили?
<laughs> Да, ну, то що
Я, я, я не підловлюючи, скажу вам одну фразу. Якщо порівняти, е, тобто не фразу, а ціле речення.
скажіть.
Якщо порівняти потоки гуманітарної допомоги, які надходять на ті території, де стріляють, я зараз говорю про Олександрівський старостинський округ, я зараз говорю про Одноробівський перший, де я часто буваю, і так далі.
Та не треба їх називати округи. Ми і так знаємо, де стріляють.
Да? Якщо порівняти потоки гуманітарки в Довжику, насправді, да, який от насправді, я думаю, що вони там майже кожну неділю гуманітарку везуть, <clears throat> то, звичайно, Писарівка програє в цьому плані. Ну, менше везете ви, чим везуть вони. Може, тому у вас не відпрацьований механізм оцей. Тому що вони вже звикли до цього. Вони завозять майже щотижня. У них є люди, які розбирають, рахують і не промахуються. У вас, ви цим займаєтесь, і ви цим займаєтесь не настільки часто, як так розумію, ви майже одна цим займаєтесь, так?
Да.
На одну людину сімсот сорок пакетів.
Ну, це не так страшно.
Це,
Якщо раз у місяць, це не страшно.
якщо раз у місяць не страшно?
Ні, конечно. А що тут бояться?
Даже не можу з вами сперечатися, якщо ви вважаєте, що ви справитесь. Просто раз у місяць, бо воно малувато, звісно, для...
Ні, не, ні, не.
Я чому вважаю малувато? Тому що Писарівка, слава Богу, Бог її береже, цей населений пункт, і тут дуже багато людей із нашої громади прихисток знайшли. Хто, хто їхав на Богодухів, а хто й в Писарівці залишався. І у вас дуже гостинні люди.
Багато. В Писарівці було багато золочівців.
Було дуже багато. І цим золочівцям дуже б не, не, ну, потрібна була якась підтримка, така гуманітарна, якісь харчі, якась хімія, правильно?
Да, дуже багато. Ну, їм видавалося.
Раз у, раз у місяць, да? Ну, це малувато.
Ну, видавалося. Ну, це...
Ясно. Лілія Івановна,
М? Да.
ви ж кажете, що я должен що-то у вас спросити таке, підколоть там чи що.
Ну, откуда я знаю, що ви должны мене спросити таке?
Дивіться, Лілія Івановна, от коли ви в коментарях в Фейсбуці на нашій сторінці сказали, земля кругла, за углом встретимся. Що ви мали в виду?
Я написала, нет, конечно.
Це ж не була погроза, ні? Це була шутка?
Це є така поговорка, да, оборот речі, що ніхто ніколи не знає, де кого з ким зведе доля, правильно?
Оборот речі. Ага. Я думаю, що так.
Ну це ж не була погроза.
Не була погроза.
Ні, звісно.
Я хочу, щоб ви це зараз сказали. Це ні в якому разі не була погроза.
Ні, це не була погроза. Я написала в коментарях.
Я не все читав.
Після того дзвінка, як мені позвонили і сказали, що сьогодні хочуть зі мною зустрітися з міліцією. Ну, щось ніхто не приїхав.
Ага.
Не схотів зі мною зустрічатися з міліцією.
Все понятно. Лілія Івановна.
Погрози не було ніякого.
Це не була погроза.
Є ще така, не плюй в колодязь, правда, бо з нього прийдеться напитися. Є таке? Є.
Єсть. Ще будете щось вспоминати?
Не буду.
Ну, скажіть уже, ладно.
Не буду я нічого.
Я ж бачу, що ви хочете.
Нічого не хочу.
Лілія Івановна, я розумію, наскільки розподіл і робота з гуманітаркою діло нервове. Я знаю, що навіть в тих округах, де гуманітарку дають в рази частіше, ніж Писарівці, є люди, які незадоволені.
Угу.
Є люди, які критикують і кажуть не так. Є такі нюанси.
Ну, хай прийдуть, стануть, роблять.
Це складно, це дуже складно. Тому я реально розумію, в яких ви складних умовах, тим більше, якщо ви цим займаєтеся сам. Тому я кажу вам дякую за те, що ви розібралися в ситуації, за те, що нарешті все стало на свої місця. Е,
Воно ще в той день стало на свої місця. Ну, просто кому-то, навірно, грустно було. Надо було мене зачепити, правильно?
мені не було грустно, тому що я два рази проїхав на своєму бензині, на своїй машині.
Ні, було. Ну, я ж не маю в виду, що це вам було грустно.
Да? Мені як то не грустно. Мені, мені зараз хочеться, щоб не було грустно тим, хто нам дає е, гуманітарну допомогу, щоб вони нам і далі її давали. Тому що насправді оцей, оцей, оця поїздка до Писарівки з гуманітаркою була ініційована людьми мимо, мимо місцевої влади. Це якийсь онук за якусь бабушку переживав, позвонив Гончаренку, давай що-небудь, бо там немає. І він от так от, Валентина Володимирівна Лівець підтримала цю ініціативу. Було досить багато цих ну, пакетів, і вони приєднали ще й Малу Рогозянку, яка також, ну, особливо не балована, мабуть, гуманітарка, хоча я не вивчав питання там. Я точно знаю, що в Писарівці це не так багато. Повертаюся до слів подяки. Дай Бог вам здоров'я.
І я хочу подякувати Віктору Івановичу, Анатолію Олександровичу, Валентині Владимировні.
Тримайтеся.
Всім їм велике дякую. Гончаренку за надання гуманітарної, Олександру Вікторовичу за надання гуманітарної допомоги.
Олександр Вікторович. От і все. Дай Бог вам всім здоров'я. До нових зустрічей. З вами була газета «Зоря».
Вам також.
Мирошник, Мирошник Василь Савич, який от, я, я сподіваюся, ми завершили цю тему повністю. Добре?
Ну, якщо ще кому буде щось грустно, хай дзвонять напряму.
Та не грустно, не хватало сім банок тушонки.
Та грустно.
Ну при чому тут грустно?
Ну, звісно.
Ну не було їх, ну. До нових зустрічей.